Звісно, в Аврорі я не могла пройти повз пряжу. Спитаєте, навіщо вона мені?
Звісно, в Аврорі я не змогла пройти повз пряжу.
Я не знаю. Але все одно я зупинилася. Мені сподобався цей колір.
Спитаєте, навіщо вона мені? Я не знаю.
Я довго тримала моточок в руках, все ж думала, купити чи не купити, а можливо, щось з нього зв'язати.
Але мені ось ця дуже сподобалась. І колір, і ниточка. Довго тримала моточок в руках, все ж думала, а може взяти, а може щось із неї зв'язати.
Але ні, я втрималась і все ж таки не купила. А ви купили б чи ні?
Але ні, потім втрималась і все ж таки не купила. А ви проходите повз пряжу чи теж зупиняєтесь біля неї? Звісно, в Аврорі я не змогла пройти повз пряжу. Спитаєте, навіщо вона мені? Я не знаю. Але мені дуже сподобався ось цей колір. Довго тримала моточок в руках, роздумувала, купити, не купити, але все-таки втрималась і не купила. А ви б купили?